Мої вітання, друзі. Це ексклюзивний огляд операції Tenfold Pursuit, останньої операції 10-го року гри Rainbow Six Siege. На зв'язку сьогодні я, Олександр GHOODBHOY, і я вам розкажу все, що вас очікує в новому сезоні, який стане такою собі ювілейною датою для гри, бо все-таки 10-й рік гри вже офіційно, не просто 10-й рік підтримки гри, а й 10-й рік народження її. Вона вийшла взимку, друзі, і вона хоче вам щось показати. Великий ювілей, великі зміни по Thatcher, по балансу, і навіть трішки наші Ubisoft Київ щось накукали, тому давайте дивитися, що саме вийшло, чи не вийшло, і як ми попали на нове тестування облоги.
Nice one, bandit, nice one. Nice one. Another one, another one. No, no.
여기도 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 여기도. 아, 으아, 아! 터졌어.
Оба. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Воу! Що, на вашу думку, є ключовим обличчям звичайної нової операції в Rainbow Six Siege? Звичайно ж таки, це або новий оперативник, або реворк нашого давнього знайомого. У випадку нашої ситуації це Thatcher. Оперативник, який у грі ще з закритої бети існує, тому що це ванільний оперативник. І розробники кажуть, що для того, щоб він залишався ще більш актуальним на наступні 10 років, тому що план облоги залишається підтримки ще як мінімум 10 років. Йому потрібний апгрейд, йому потрібний суттєвий апгрейд. І як в нашому випадку цього досягнути? Розробники вирішили повністю переробити його здібність. По-перше, він тепер має не 3 гранати, а такий гаджет, який нагадує чимось РПГшку, чимось якусь базуку велику, яку він носить за спиною, а момент, коли активується гаджет, він просто на плечо її ставить і реально як стріляє з якоїсь базуки. Це пушка, яка має 6 зарядів, і також вона має радар, який підсвічує гаджети оборонців. Це таке собі об'єднання Соліс плюс кулестійкої камери, яка стріляє ЕМІ-зарядом, хто не знав, і самого Thatcher, тому що він, ну, все-таки атакуючий. І от оце порівняння, це поєднання цього всього, воно класно імплементовано і проявляється у вигляді нового гаджета. Це, по суті, така собі базука, яка має 6 зарядів, вона має радар гаджету, тобто вона спочатку підсвічує, де саме знаходиться гаджет, але не каже, що це за гаджет. Як тільки ти стріляєш, вона, окрім того, що показує, який гаджет ти зацепив, тобто з'являється його іконка, вона, окрім цього, показує, наскільки він тепер не працює. То випускається EMI-заряд, і ви тепер можете відслідковувати, наскільки ви позбавили цей гаджет нормального режиму роботи. І це зручно, це прикольно, можна трекати, не заходячи в будівлю, дивитися, давати інформацію. Як на мене, це не дебаф. А єдиний мінус, який відрізняє від гранат, це обмежений радіус дії, тому що це, по суті, напрямлений постріл, а не такий сферичний вибух, який був раніше, як у гранати. Це тепер більш напрямлено і треба реально цілитися в гаджет або скупчення гаджетів, теж можна попасти. Головне тепер просто розуміти, що ти робиш. Вона відключає гаджети на 12 секунд, це поки що на ТТС отака у нас штука, можливо, коли буде реліз, буде по-іншому, вона занерфлена, забафана, невідомо. Нам сказали, що буде 20 секунд.
Далі на нього виходить нова елітка. Нам невідомо, чи буде збережена стара елітка, чи буде нова елітка доступна тим, хто придбав стару елітку, тому що там стара елітка, вона була і на гранати. Гранатів тепер немає, тому як воно буде працювати, невідомо. Її показали в анімешному доповненні сюжетному, який вийде з цією операцією. І там, ну, воно прикольно, мені подобається. Далі нова ДМРка. Да, це нова зброя, яка з'являється у грі в дуже нестандартному образі. Зараз поясню чому. Це ДМРка. Вона отака має красивий вид, отакі має красиві характеристики. І окрім Thatcher, вона буде доступна Хібані, Капітао та, приготуйтесь, Ньок. Да. Ньок тепер майже як в своєму основному концепт-арті має снайперську гвинтівку. Ну, це не зовсім снайперка, це ДМРка, ви можете повісти на неї багатократник і думати, що ви снайпер, але це прикольно. Ньок тепер має більший вибір зброї, і, як кажуть розробники, отаке поширення зброї нових оперативників або старих просто нової зброї серед старих оперативників, тобто розширення пулу зброї, це один з ключових моментів, який буде розширений ще більше в 11-му році гри, в наступному. Тому нова зброя і більша кількість оперативників доступна, це круто, як на мене. Єдине но, ця ДМРка перші 2 тижні буде доступна тільки тим, у кого є Battle Pass. Хтось каже, це поганий спосіб поширення. Я скажу, що це просто поки експеримент. Давайте подивимось, як він буде реалізований і чи дійсно це буде good чи погано, тому що великі турніри в час виходу нової операції не проводяться зазвичай. Тому прям конкретно це буде впливати, ну не знаю, типу, pay to win? Ні. Хоча, з іншої сторони, якщо ти хочеш нову зброю, треба її купити через Battle Pass перші 2 тижні. Потім вона буде доступна всім, питань немає, але, ну, таке дивне рішення. Далі, опції доступності, accessibility. Євгенія Гончар, яка представляє продюсерську роль в Ubisoft Київ, говорила нам, що її команда працює над багатьма опціями доступності і в тому числі кольорами команд. Вона тоді представила нову функцію, де можна міняти колір своєї команди, колір чужої команди. І це круто. Мені подобається, що наші хлопці та дівчата працюють над таким. В цьому сезоні їхня робота розширюється. Ми вітаємо їх з релізом нової важливої функції. В нашому випадку це ще більша кількість кольорів, які можна міняти. І ви знаєте, я побігав з багатьма кольорами, всі спробував, і, ну, це фантастика. Вона не міняє геймплей абсолютно ніяк, але сприйняття гри міняється, ну, абсолютно радикально. І дуже прикольно знати, що це зробили твої рідні люди. Дивіться, у нас тепер, окрім синьої, червоної, оранжевої команди, на вибір доступна зелена, золота та рожева. А також можна, окрім кольори команд, міняти негативні дії, позитивні дії, які тобі приходять, колір об'єкта, ну, цілі, завдання, називайте як хочете, і пінг, який ви ставите. Теж йому можна міняти колір, там трішки більше опцій доступності по кольорам, там і такий небесний синій, і морський синій. Дуже прикольно. Я вам дуже прошу, пограйте з кольорами. Це виглядає дуже прикольно. І очі у вас, по-перше, щось нове будуть сприймати. Це буде новий такий вид експерименту по геймплею. І це виглядає круто. Погодьтеся, ви зараз будете бачити багато кадрів різними кольорами. Я експериментував, записував.
Мені дуже це зайшло і дуже дякую команді Ubisoft Київ, яка це реалізувала у грі в цьому сезоні. Давайте поговоримо про баланс. Одна з найважливіших речей, яку чекають усі гравці. В цьому сезоні баланс включає в себе переробку і оновлення системи DSEC, Disable State of Electronic Gadgets. Що це таке? Це повна кодова назва переробки логіки заглушення гаджетів, коли вони глушилися, стоять. Всі приціли тепер будуть відключатися від EMP-шок. Тепер всі приціли, коли ви під дією EMP, ваш персонаж, вони будуть відключатися. Будуть відображатися на прицілі тільки чорні елементи, які є механічною фарбою, а не електронними підсвітками. М'ютілка тепер не буде працювати як EMP-шка, її ефект заглушення зв'язку взагалі буде тепер окремо йти від системи DSEC. От, наприклад, у нас є терміт. Да, якщо раніше ви поставили заряд в зоні дії мітілки, відійшли, він не активується. Але якщо ви поставили свій заряд не в зоні дії мітілки, встали самі як персонаж у зону дії мітілки і він активувався, тепер такого не буде. Тепер у нас є чітка логіка, що персонаж має свій гаджет, він має якийсь тригер, якийсь інший електронний гаджет, в нашому випадку терміта це такий спусковий механізм, да, який запускає термітку. Тепер цей гаджет, він теж вважається як електронним додатком. І коли цей електронний додаток кидає сигнал на термітку, щоб вона пропилила, це теж передача інформації, передача сигналу. І цей сигнал теж можна заглушити, тому тепер м'ют буде глушити виключно ті гаджети, тих оперативників, які мають оцей механізм, що ти запускаєш гаджет віддалено певною штукою. Але якщо механізм дії гаджета сам по собі самостійний, або він взагалі механічний, як, наприклад, Бугідрон Рем, да, то тепер м'ют його не буде глушити. Це такий собі, ну, можна сказати, нерф трішки м'юта, тому що тепер, наприклад, Ейс може спокійно пиляти стіни і ігнорувати мітілки. Бугідрон Рем може спокійно проїжджати на сайт або пиляти, теж пробувати стіни, і буде байдуже на мітілку, вона не буде глушити, ну і так далі. Там багато є оперативників, які використовують механічний самостійний принцип гаджету, а не зв'язковий електричний. Також радіус дії мітілки збільшений, і тепер м'ют – це оперативник з двома бронями і дві швидкості. Отакий от у нього, ну, трішечки невеличкий реворк, переосмислення того, як працює його гаджет. Раніше стінки Аруні, коли вони кидали імпішку або теч розривався, вони після певного періоду часу самі активувалися. Відтепер такого не буде, відтепер у стінок Аруні є новий стан EMP. І після того, як ви ну, там, Thatcher, наприклад, кинув імпішку, да, свою, або інший оперативник щось там заімпішив вам Аруньку, і тепер треба буде стрільнути знову по ній, щоб вона відкрилася і почала активуватися заново. Тому тепер на стінки Аруньки, коли проти вас грає хтось з EMP зарядами, треба бути уважніше. Стінки Касла тепер можна електризувати Каїдом, вона захищає від заряду пробивного Ешки, Калі, Ейса, Хібани, ну і так далі. Хоча, чесно кажучи, невеличкий лайфхак, якщо ви таки хочете пробити заелектризовану стінку касла, стріляйте Калі або Ешкою не прямо в стінку, а трішечки в раму дверну. Таким випадком взривна хвиля все одно знищить каслку, ця електрика Каїда ніяк не буде впливати на каслку, але ви все одно доб'єтесь результату, ви проб'єте дверку. Тому прикольна штука, що тепер можна електризувати Каїдом каслки. Дуже хотіла логіка, просилася це зробити давно. Це така маленька штучка, але прикольна, приємна. Далі, хардбрічери. Хардбрічерам в цьому сезоні дуже пощастило, усіх бафи. Дивіться, Терміт отримає тепер 3 заряда замість 2, і на другий слот у нього дробовик Міра. Прикольно, прикольно. Маверік, він тепер пилить стінки без перезарядки свого гаджету, і йому дали гранати, і на другий слот йому дали Рипер на вибір. Прикольно, прикольно. Ейс. У Ейса є невеличка така вже більше нерф, ніж баф. Тепер він 3 броні, не такий вже швидкий оперативник, але натомість, щоб компенсувати те, що у нього 3 броні, йому дали на вибір флешки. Прикольно, ну треба спробувати. Хібана. Хібана отримала найбільшу кількість бафів зі всіх хардбрічерів. Вона, по-перше, отримала покращену віддачу на її основній штормовій гвинтівці, нову демерку Тетчера, клеймори на вибір, і тепер і X-Kairos, оцей лаунчер, заряд, не треба перезаряджати після кожного пострілу. Тепер можна стріляти, стріляти, стріляти і потім пилити. Це швидко, зручно і привіт, Rainbow Six Extraction. Давно ми з тобою не бачились. Давайте поговоримо тепер про античіт. Розробники в курсі провалу з free-to-play поширення гри, і тепер вони міняють патерн оновлення Shield Guard, основного античіта Rainbow Six Siege. Оновлення тепер буде двічі на тиждень. Тепер вони розширяють research команду, яка буде шукати різні патерни читів, додавати їх в датабазу. Вони пішли на співпрацю з кіберспортсменами, які будуть допомагати їм трекати патерни віддачі і мувменту, щоб в майбутньому внедрити систему захисту від скриптів та макросів. Це буде щось цікаве. Про кіберспорт давайте поговоримо. Тепер можна буде робити предікти прямо у грі і трекати нагороди. Якщо ви правильно вгадали або неправильно вгадали, не треба заходити на сайт і щось обирати. Це тепер зручно прямо у грі в вкладці з кіберспортом. Ranked. Тут треба говорити прямо окремо, як тепер буде працювати нова система, але якщо кратко, підбір гравців за візуальним ранком тепер будуть максимально схожі на вас. Тобто будуть підбирати не за скритим MMR, а більше опиратися на ваш візуальний ранг. При грі у вас буде рахуватися найвищий ранг, якщо ви граєте у тімі як мінімум дві людини. Тобто ви там зібралися пачкою, буде братися не середній MMR, а найвищий у гравця, у кого найбільше MMR. І від цього відштовхуватися, підбирати вам найбільш таких, ну, візуально схожих гравців на вас. Режим тренування. Тепер, окрім ботиків з автоматиками, ми будемо грати і проти Легіона Керес. Також, окрім нових оперативників, проти яких ми будемо грати, є тепер мінімапа зліва зверху. Можна респаунитися, можна міняти оперативників. І також у іграх зі штучним інтелектом, тепер штучний інтелект можна поставити не тільки проти вас, а й за вашу команду. Тому ви можете відчути реалії гри, якщо ви новачок, і грати не проти реальних гравців, а поки проти штучного інтелекту, щоб навчитися основним механікам гри і вже потім відправитися у вільне плавання з гравцями. Як на мене, це знову ж таки приємне зниження порогу входу у гри, яка має на меті підвищити популярність гри. Тому тут позитивно, тут Якісно зроблено, питань немає. Далі елітка на Гойо, ну це святе, це для мене просто свято, друзі. Один з моїх улюблених оперативників отримав заслужену увагу. Тому можете купувати, прикольно виглядає. Далі, давайте поговоримо про нову мапу. Ну, як нову? Це реворк давньо знайомої вам мапи Fortress, яка вийшла з операцією, коли виходив Каїд, Номад. І тепер з розрахунком, що це буде гратися у рейтингу і на просцені. Нарешті буде нестандартний пул мап, а ще одна плюс. Це прикольно для мене, як людина, яка працює в кіберспорті і постійно бачить одні й ті ж самі мапи. Треба різнообразя, треба різноманіття. Де? Де? Останнє різноманіття було, коли ми поміняли Орігона, взяли Lair собі в плейлист кіберспорту. Хочеться ще більше, хочеться постійно щось нове вивчати. І це прикольно. Основне планування, в принципі, вам буде знайоме, воно збереглося, але поміняли заходи, входи, виходи, двері взагалі деякі прибрали, пропили нові додали, центр проробили мапи, текстури підтягнули, освітлення покращили, ну і так далі. І з цим треба ознайомлюватися кожному індивідуально, але ось під час відео цього ви найчастіше бачите саме цю мапу, деякі локації з неї, як ми грали тестові сесії, і ну от так от воно виглядає. Як на мене, треба багато чого вивчати, мені особисто треба знати калаути тепер, тому що я буду цю мапу коментувати офіційно. Також, окрім цієї мапи, окрім її реворку, ще декілька мап отримали у нас покращення по текстурам. Це парк і це Skyscraper, або ж хмарочос українською. Як на мене, Skyscraper, хмарочоси набагато краще і більш помітніше покращили. От особисто одразу, як ти на вулиці спавнишся, у тебе інша підлога. Це прям... Я трішки злякався, коли побачив, що тепер каменюка у мене замість якоїсь там насипки, якогось щебеня, у мене реально каменюка красива. Я такий вау! І текстури класні, і освітлення таке більш темне, оригінальне. Це прикольно. Я вам дуже рекомендую зацінити. І знову ж таки, це дуже індивідуальна штука, яка на відео я можу вам показати, от я показую, але по факту в реальності, по геймплею ви будете відчувати абсолютно інше. Тому треба самостійно садитися, грати. Планування там нічого не трогали, знову ж таки, підтягнули лише текстурки і якість освітлення. Додали трішки вогнегасників, трішки газових труб, але планування мапи — це не реворк, це просто, знаєте, покращення текстур. Отак от. Так, ну і давайте поговоримо про солодку частину. Ювілей, друзі. Rainbow Six Siege у нас офіційно перетнув межу 100 мільйонів гравців. І за це, за цю велику дату, розробники, по-перше, дуже нам вдячні, а по-друге, безкоштовно будуть роздавати отаку анімовану золоту картку. В грудні буде у нас івент, який присвячений десятиліттю гри. Чомусь нам показали мапу, до речі, домівка. Я не знаю чому, можливо, що там буде пов'язано. От на момент видачі цієї картки буде в грі. Тому чекаємо. Операція буде доступна вже 2 грудня, друзі. Завтра стартує тестовий сервер, як ви дивитесь це відео. І я був дуже вдячний Ubisoft, ну і всім, хто причасний до цього, що ми знову мали можливість пограти, трішки попрацювати над новим сезоном. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь нас, і ну це взагалі все завдяки вам. Якби не було вас, якби ви сьогодні не дивилися це відео, Знову ж таки, нам би ніхто не запропонував попрацювати новим сезоном, да? Ну, тому я виражаю повну подяку лише вам. Друзі, бережіть себе, кажіть, я люблю вашим близьким, знайомим, всім, хто вам дорогий. Бережіть себе і бажаю вам гарного сну. І зустрінемось в новому відео, друзі. Воно буде дуже цікаво, тому що ми його готуємо вже багато місяців. І я хочу, щоб воно поскоріше вийшло. Багато людей було причасно до цього. Я вам бажаю лише одного: щастя, здоров'я та любові.